Ось такий вигляд ще зовсім недавно мала вулиця Лівобережна. Абоненти скаржились на численні пориви, низький тиск та брудну воду у системі водопостачання. Будинок пані Яни, що мешкає по вулиці Синьоводська, літом не отримував водопостачання протягом півтора місяця. Жінка із сусідами неодноразово зверталась за допомогою, але попри всі ремонтні роботи, пориви не припинялись.
У нас возникла така проблема в плані води, що ми сиділи лі- літом полтора місяці без води, вони приїжджали, вони устранили поломку. Ну, як бачите, ця поломка завершилась ось так.
Нині ж аварійно-ремонтні бригади Покровського цеху ка пе «Кривбасводоканал» завершили заміну ділянки трубопроводу на вулиці Лівобережній в частині приватної забудови. Працівники підприємства демонтували зношену ділянку трубопроводу протяжністю сто тридцять метрів та замінили її на поліетиленову пластикову трубу. Цей матеріал більш зносостійкий, тож його експлуатація буде довшою. Тепер мешканці семи приватних будинків і трьох двоповерхових будинків перепідключені до цієї нової ділянки водогону.
Хочемо висловити слова подяки Кривбасводоканалу за те, що в цей важкий час для країни знайшли змогу та час покласти в нашому районі трубу водопостачання та зробити безперебойну подачу води.
Наразі Кривбасводоканал потребує робочих рук, аби якомога швидше реагувати на заявки споживачів.
Працювали за заявками споживачів. Заявка була не одна, їх було кілька. Витратили на це, можливо, більше часу, ніж розраховували наші споживачі, але, на жаль, ми дуже обмежені зараз кадровим ресурсом, тому хотіли якісно зробити вже до кінця роботи. Крім заміни ділянки водогону, наші фахівці збудували там новий колодязь на місці старого зруйнованого. Сподіваємося, що заявку споживачів буде таким чином закрито і виконали наші хлопці роботу добре.
Комунальне підприємство «Кривбасводоканал» продовжує працювати в умовах війни та долати виклики сьогодення. Тож просимо криворіжців поважати роботу комунальників, які цілодобово повертають воду в домівки абонентів. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Андрій Яковлів, Перший міський.